І всім привіт! Сьогодні ми будемо грати у Blox Fruits, і сьогодні у мене такий ролик. Убиваю кожного боса, ну, мій меч оце вибирає колесо фортуни. Да, я буду від горіли до Біг Мами. Так, давайте виберемо це приложення. Все. Воно. Надіюсь, ви бачите на камеру. Убільшимо і ось спін. Так. І думаєте, що нам випаде і длинный меч. Нормально. Так. Ми будемо вбивати горилу. Ну як, короля горил длинным мечом. Ось горила, ой, король горил і бац! Вращаємо опять колесо фортуни. Так, що нам випаде? Канвандьор. О, чоп. Я чоп нашел. Ура! Так, ось наш Бобі і ми його вбили. Так. Ну, сейчас. Ролимо опять наш меч. Цей меч катана. Так, беремо катану і будемо йти на боса. Так, я вже на цьому острові. Мені не повезло і випала катана, хоч для такого слабого боса любий меч підійде. Я його так тикаю, тикаю, тикаю. Все. Так, давайте опять сейчас. Блин. Сейчас будем ролить фрукт. Так, блин. Так, що нам? Ну, який фрукт, блін, меч? І що нам випаде? Полуночний клинок. Так, я вже прийшов. Ось о наш бос. Кстати, із нього може випасти перший аксесуар, плащ. Так. Це було дуже просто. Так. Ролим опять рулетку. Так, і що нам випаде?
Нам випадає сабля. Так, убиваємо Вардена. Я трансформируюсь буду, или що я буду, це теж вважається, я можу, бо оце буду использовать. Так. Зараз. Так, спін. Интересно, що нам випаде. Шисуї. Так, взяв Шисуї. Шисуї — це один з мечів, з якого робить ТТК. Так, я убив. Робимо опять наш меч. Що випаде? І тризубець. Так, ось о, Свен. Кстати, в ігрі є два Свена. Це один в другому мірі, у якого тисячний левел, і в першому мірі, у якого 2040 левел. Так, ну не буде проблем його убити. Все. Так, ролимо. Що зараз? Так. Спін. Що нам випаде? Остроконечний трезубец. Так, я на магнумной деревне. Кстати, оцей остроконечний трезубец можна получить із третьому мірі. Кстати, тут продається такий меч, десь тут є потайний проход. Ось сюди. Скелет. Це труша. Так, давайте сейчас заберемося. Тут заберемося, щоб убити боса. Ось. О. Так. Що за... А чого коли трансформирується і ХПС? Ну, не пон, не пон. Так. Ролимо наш меч. Блін. Давай щось хороше. ТТК. О, подивіться, яку я лодку знайшов. Так, ну нам повезло, що випало ТТК. Зараз будемо вбивати боса. Так. Блін, у нього третє море. Я убив. Боса, мені випав тризубець.
Блін, він мене убив. Та пофіг. Так, ролим рулетку. І нам випадає дзюте. Блін, забув, ми ж не рольнули. А, блін, ми ролили. Так, ось я і прийшов сюди. Зараз будемо вбивати. Хоча давайте я його так закликаю просто. Ось. Так. Так. Що нам випадає? Трость гравітація. Так, ось зараз я його уб'ю. Я на трость гравітації баунті хантив. Проклікаю просто. Кстати, отсюда випадає полюс меч. Що я його вбив? Так, давайте сейчас заролим. Так. Спін. Остроконечний тризубець. Погнали. Так, ось наш бос. Кстати, тризубець випадає із короля теста. Все, бачите, він видно так тесто капає, типа. Я хочу отак його закрити. Блін, хочеться соло гітару юзнути, це не по правилам. О, круті очки випали. У них не було, кстати. То не було. Короче, тоді погнали в